Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журналісти проєкту Бігус.Інфо встановили, де саме в центрі Лондона мешкає проросійський нардеп Артем Дмитрук, який у серпні втік з України. Також вони дізналися, що він там міняє спортзал і облаштовує нове житло. Як з'ясувалось, виїзд Дмитрука міг бути не спонтанним, а ретельно і давно продуманим, адже в інстаграмі дружини Лондон регулярно з'являвся і у дві тисячі двадцять другому, і у дві тисячі двадцять третьому році, коли вона їздила туди разом з дітьми. Під час цих візитів родина найімовірніше мешкала в одному і тому ж районі Бермондсі. Тут же дружина з дітьми засвітилася вже в липні дві тисячі двадцять четвертого року, за місяць до втечі нардепа. І звідси ж дружина Дмитрука постила фотографії на початку вересня, вже після того, як вони всі виїхали. Наприкінці вересня родина нардепа-втікача змінила місце проживання, судячи з історії самого Дмитрука в Інстаграм, вони гуляють з дітьми в парку Беттерсей в одноіменному районі. Зовсім поруч знаходиться і спортзал, звідки Дмитрук тепер постить свої вправи зі штангою. Дружина ж нардепа опублікувала світлину з прогулянки з донькою, завдяки якій вдалося встановити локацію двір нового і дорогого житлового комплексу Віста Челсі Брідж, що якраз розташований між парком Беттерсей і спортзалом Дмитрука. Інші сторіс показують, що родина облаштовує свій побут в новій квартирі і навіть замовляють з України продукти.